Класика іспанської літньої кулінарії. Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо готувати гаспачо. Так, я піддивилася цей рецепт у іспанців, скажу чесно, тому що краще за іспанців гаспачо не приготує ніхто. Це андалусійський варіант цієї страви, як то кажуть, як готували колись іспанські бабусі. То що нам знадобиться для цієї справи? Я буду робити дві такі великі склянки, і для цього я беру 500 грамів томатів, десь четверть огірка, але це залежить від того, якого розміру у вас огірок, половину зеленого перцю, солодкого, великого, половинку треба зубчика часника, я буду брати, у мене вже заморожений потертий, я буду брати десь невелику кавову ложечку, мені цього достатньо, ви беріть за смаком. Хліб 50 грамів, в мене цільнозернові ось такі булочки, беремо їх зі скоринкою, 40 мл оливкової олії Extra Virgin, 15 мл оцету, в мене виноградний 6%, і додамо ще десь 125 мл води, тому що ця страва, вона ніби це і холодний літній суп, але вони, іспанці, цю страву просто п'ють як напій, такий овочевий смак. І перед тим, як я почну розповідати, як ця страва готується, друзі, якщо ви регулярно дивитесь наш контент, він вам подобається, але ви ще на нас не підписані, настав час це зробити. Це вам нічого не вартує, а нам це дуже приємно, і це теж допомагає у просуванні нашого каналу. Дякую, а тепер переходимо до страви. Процес приготування ви вже почали бачити, власне, то на екрані. Перед початком приготування потрібно замочити хліб. Просто рвемо наші 50 грам на шматки і заливаємо водичкою. Доки ми будемо поратися з томатами, перцем та огірками, він розм'якне до потрібної нам консистенції. Оскільки у мене немає великої чаші блендеру, то я буду робити це в декілька етапів. Перше, що я роблю, це подрібнюю томати в блендері, як ви бачите, нарізаю і блендерю. Після томатів додаємо в чашу блендера перець і огірок. Я роблю це одночасно, тому що їх досить небагато. Перетворю на однорідну масу. Після чого додаю часник, олію, оцет уже вказаних кількості, доливаю воду. І саме на цьому етапі можна додати наш розм'якший хліб. Не забуваємо посолити. Після того, як додали хліб, ще раз це блендеримо все до однорідної маси. Після цього нам потрібно, щоб це стало напоєм. На даному етапі ця страва має досить таку густу консистенцію, тому я відкидаю на таке сито чи друшлак, я не знаю, як це правильно назвати. І за допомогою лопатки я даю рідкій частині просто швиденько відсідитися і отримую напій. Для вас це зараз буде декілька секунд на монтажі. Я витратила на це десь, може, хвилин 5, небагато.
І ось я отримую такий однорідний овочевий напій. Розливаємо по склянкам. Можна, до речі, якщо на вулиці дуже велика спека, можна заливати його прямо в льод. Так, можна замість додавання води потім розливати його до льоду, і це також буде для літа, це просто супер. Ну, якщо ви любите настільки холодні напої, але можна просто з водою, це вже як ви любите. Розливаємо, насолоджуємося літнім, досить свіжим і, до речі, досить ситним таким напоєм чи супом, якщо можна так сказати. Всім смачного! Хто вже пробував, пишіть в коментарях, як вам цей суп. І до зустрічі в нових відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую.